Людина - не Бог. Автор Інелла Огнєва. Виконують вихованці недільної школи "Ковчег".
Не влаштовуйте культу людини, не підносьте її до зірок і не падайте вниз на коліна.
Бо людина людина не Бог. І ніхто в цьому світі не вправі бути суддями душ і сердець, навіть вищий правитель в державі, бо єдиний суддя в нас творець.
І немає людині на світі, якій дано безкарно вбивать, хоч чи в костюмі вона, чи в лахмітті, чи біднота, а хоч би і знать.
Над людини у світі немає, а кому ж поклоняємось ми? Тим, хто долю вершить, убиває, від людей засіда над людьми?
Всі ми діти єдиного Бога, маємо рівні братерські права. Ми не маємо боятись нічого, поки віра в серці жива.
Всі ми ходимо рівні під небом, і одна тільки влада для всіх. Не влаштовуйте культу, не треба, всі невмисно у душі свій гріх.
І нема серед нас не одного, хто хвалитись безгрішністю міг. Ми всі діти єдиного Бога і Господній закон на усіх.
Ті, хто владу провадять над нами, на загибель за руки ведуть, своє серце напоять гріхами та провину свою не зап'ють.
Бог життя нам приніс у дарунок, вклав у душі любові й тепла. Лиш у ньому для нас порятунок, не у людях, бо тлінні тіла.
Бо людина слабка і не вічна, хто підносить себе над всіма, той погасне, мов загашна свічка, вчора був, а сьогодні нема.
Позникали вчорашні тирани, полководці, вожді, королі. Поспадали залізні кайдани, і тіла віддалися землі.
Тільки душі навіки лишаться, лиш тепло та сердечна любов, тільки ними ми маємо пишаться, лиш вони є основа основ.
Не влаштовуйте культу людини, не підносьте її до зірок і не падайте вниз на коліна, бо закон нам не люди, а Бог.